Про порядок та умови створення особистого селянського господарства. Привіт, це Маргарита Акуліна і канал. Друзі, особисте селянське господарство – це господарська діяльність, яка провадиться без створення юридичної особи, фізичною особою індивідуально або особами, які перебувають у сімейних або у родинних відносинах і спільно проживають, з метою задоволення особистих потреб шляхом виробництва, переробки і споживання сільськогосподарської продукції, реалізації її надлишків та надання послуг з використанням майна особистого селянського господарства, у тому числі у сфері сільського зеленого туризму, стаття 1 Закону України з назвою «Про особисте селянське господарство». Таким чином, особисте селянське господарство не є підприємницькою діяльністю, тобто існує без мети отримання прибутку. Однак існує можливість продажу надлишків продукції на ринках або іншим фізичним юридичним особам. <clears throat> Розглянемо етапи створення особистого селянського господарства та його учасників. Якогось певного порядку реєстрації особистого селянського господарства чинним законодавством, друзі, не передбачено. Відповідно, відсутній окремий порядок реєстрації членів особистого селянського господарства. Таким чином, якщо особа або хтось із членів її сім'ї має у власність або користування земельну ділянку із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства, то вона вважається членом особистого селянського господарства. Тобто, у даному випадку необхідно лише стати на облік в органах місцевого самоврядування за місцем розташування земельної ділянки. Крім того, брати участь в особистому селянському господарстві мають право лише особи, які перебувають у сімейних, тобто батько, мати, дитина, чи родинних, тітка, брати, сестри тощо відносинах. Члени особистих селянських господарств є особами, які забезпечують себе роботою самостійно і відповідно до Закону України з назвою «Про зайнятість населення» належать до зайнятого населення за умови, що робота в цьому господарстві для них є основною. Пенсійне забезпечення членів особистих селянських господарств та сплата ними страхових внесків здійснюється відповідно до законодавства про пенсійне забезпечення та загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Розглянемо облік особистих <clears throat> селянських господарств. Відповідно до закону України про особисте селянське господарство, такі господарства, хоч і не потребують реєстрації та створення юридичної особи, проте, друзі, підлягають обліку. Облік особистих селянських господарств здійснюють сільські, селищні, міські ради за місцем розташування земельної ділянки відповідно до порядку обліку господарств селянських господарств сільськими, селищними та міськими радами, затвердженого наказом президента, вибачте, наказом Міністерства економічного розвитку і торгівлі України від 14 квітня 2017 року номер 572 з назвою «Про затвердження порядку обліку особистих селянських господарств сільськими, селищними та міськими радами». Облік особистих селянських господарств здійснюють сільські, селищні та міські ради за такими формами первинної облікової документації. Це форма номер 1 – облікова картка об'єкта <clears throat> по господарського обліку. Далі буду казати форма номер 1 та форма номер 3. Це список осіб, яким надані земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства із земель міських поселень. Далі форму буду казати номер 3, які затверджені наказом Державної служби статистики України від 24 листопада 2015 року номер 340 з назвою «Про затвердження типових форм первинних облікової <clears throat> документації для сільських, селищних та міських рад». Це така назва. Звертаю вашу увагу, що форму номер 1 використовують для обліку особистих селянських господарств сільські, селищні, міські ради, на території яких розташовані сільські населені пункти, а форму номер 3 – міські, а також селищні ради в частині міських поселень. Форму номер 1 заповнюють на підставі суцільних обходів домогосподарств і опитування населення в період, друзі, з 1 по 18 січня кожного року, наявних документів, зокрема паспортів, свідоцтв, земельно-кадастрової документації, правоустановчих документів, письмових заяв і усних повідомлень громадян. У разі ведення форми номер 1 лише в електронному вигляді громадянин підтверджує власне волевиявлення вести або припинити ведення особистого селянського господарства шляхом надання уповноваженій особі сільської, селищній або міської ради відповідні письмові заяви. У разі введення форми номер 1 у паперовому вигляді дані до неї відносяться на основі усного повідомлення чи письмової заяви громадянина на його вибір. Далі, друзі, форму номер 3 заповнюють на підставі рішень органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування про передачу земельних ділянок у власність та користування для ведення особистого селянського господарства, земельно-кадастрової документації, письмових заяв і усних повідомлень громадян. У разі ведення громадянином особистого селянського господарства для його обліку в формах номер 1 і номер 3 зазначається прізвище, ім'я та по батькові особи, якій була надана земельна ділянка для ведення особистого селянського господарства, площа земельної ділянки, яка належить цій особі або перебуває в його користуванні в межах сільської, селищної, міської ради, Прізвище, ім'я, по батькові осіб, які разом з нею ведуть особисте селянське господарство, назва і дата документа, який засвідчує право власності або право користування цією земельною ділянкою, дата припинення ведення особистого селянського господарства у випадках, передбачених статтею 11 Закону України про особисте селянське господарство, також адреса реєстрації місця проживання особи, якій надано земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства у формі номер 3. Також, друзі, протягом року сільські, селищні, міські ради систематично здійснюють відповідні записи про зміни, що відбуваються у веденні особистого селянського господарства. Це зміни членства в особистому селянському господарстві, зміни у складі та розмірах площ земельних ділянок, їхньої оренди тощо, зазначенням дат і причин змін та за потреби з посиланням на документи, що засвідчують ці зміни. Наступна підтема про земельні ділянки особистих селянських господарств. Друзі, особа, яка здійснює особисте селянське господарство, має право на отримання у власність чи користування земельної ділянки сільськогосподарського призначення. Відповідно до Земельного кодексу України, земельні ділянки, призначені для ведення особистого селянського господарства, можуть передаватися громадянинами у користування юридичним особам України і використовуватися ними для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, також фермерського господарства без зміни цільового призначення цих земельних ділянок. Частиною першої статті 121 Земельного кодексу України передбачений порядок безоплатного отримання у власність земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства у розмірі до 2 гектарів. Громадянини України, які реалізували своє право на безоплатну приватизацію земельної ділянки для ведення особистого підсобного господарства в розмірі менше 2 гектара, мають право на збільшення земельної ділянки в межах норм, установлених статтею 121 Земельного кодексу України про ведення особистого селянського господарства, частина 7 статті 5 Закону України про особисте селянське господарство. Розмір земельної ділянки особистого селянського господарства може бути збільшений у разі отримання в натурі на місцевості земельної частки, тобто паю, та її спадкування членами особистого селянського господарства. Земельні ділянки особистого селянського господарства можуть бути власністю однієї особи, спільною сумісною власністю подружжя та спільною частковою власністю членів особистого селянського господарства.
Членам особистого селянського господарства земельні частки паї можуть виділятися в натурі на місцевості єдиним масивом у спільну часткову власність та спільну сумісну власність, тобто подружжя. У разі виходу з особистого селянського господарства кожен його член має право на виділення належної йому земельної ділянки в натурі на місцевості. Наступна підтема про майно, яке використовується для ведення особистого селянського господарства. До майна, яке використовується для ведення особистого селянського господарства, належать земельні ділянки, жилі будівлі, господарські будівлі та споруди, сільськогосподарська техніка, інвентар та обладнання, транспортні засоби, сільськогосподарські свійські тварини та і птиці, бджолосім'ї, багаторічні насадження, вироблена сільськогосподарська продукція, продукти її переробки та інше майно, набуте у власність членами господарства у встановленому законодавством порядку, стаття 6 Закону України про особисте селянське господарство. Майно, яке використовується для ведення особистого селянського господарства, може бути власністю однієї особи, спільною, частковою або спільною сумісною власністю його членів відповідно до закону. Звернення стягнення на майно члена особистого селянського господарства допускається лише на підставі рішення суду. Розглянемо тепер припинення ведення особистого селянського господарства. Друзі, ведення особистого селянського господарства припиняється в разі рішення членів особистого селянського господарства про припинення його діяльності, якщо не залишилось жодного члена господарства або спадкоємця, який бажає продовжити його ведення, також припинення прав на земельну ділянку згідно із Земельним кодексом України. У разі рішення членів особистого селянського господарства про припинення його діяльності, або якщо не залишилося жодного члена господарства або спадкоємця, який бажає продовжити його ведення, або в разі припинення прав на землю згідно із Земельним кодексом України, сільські, селищні, міські ради за місцем розташування земельної ділянки, наданої для особистого селянського господарства, вилучають таке господарство в обліку особистих селянських господарств. Спори щодо ведення особистого селянського господарства можуть вирішуватись органами місцевого самоврядування та органами виконавчої влади в межах повноважень, визначених законодавством, друзі, або судом. Сподіваюсь, ролик для вас був корисний. Підписуйтесь на канал, тисніть.